Понад 70 родин військових і ветеранів взяли участь у реабілітаційному родинному святі. Захід під назвою «Родинна колиска» відбувся на локації мистецького фестивалю «Крутий Заміс». Подію вже вдруге на Чигиринщині організували товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробнича фірма «Урожай» та благодійний фонд МХП «Громаді». Враженнями поділилася і наша знімальна група.
Тобі тут подобається?
Да, дуже.
Розкажи, що саме подобається, що цікаво, що...
Я сповнила свою мрію, я дуже мріяла покататись на коникові. Дуже, дуже круто, рекомендую.
Супер. Що ще тобі тут подобається?
І ще мені подобається, це саме найбільше сподобалося, оце маленький зоопарк.
Угу. Хто там в зоопарку?
Там я бачила пташку, забула, як називається, кролики, собачка і козенят.
Такі емоції переповнюють практично всіх учасників реабілітаційного родинного заходу для ветеранів, військових та їхніх родин. Тут зібралися понад 200 людей, долі яких обпалила війна. В кожного своя історія. Інколи непроста, та разом вони вчаться радіти тому, що мають.
Під час поранення, коли мене брали в полон, під час допиту терористів в мене були вибиті зуби. Так само, як кажуть, по нервній системі, теж зуби почали сипатись. І за цього, як кажуть, побачив мене і депутат, і голова цього урожая, і сказав, давай робити ці зуби. Три попитки від врача втекти від стоматолога не вийшло, прийшлося робити. Да, то тепер я тут другий раз з сім'єю приїхав, тому що є розваги, є віддих, є розвантаження. Та й серед своїх якось проще, легше і хорошо.
Захід, на якому воїни можуть відчувати себе серед своїх разом з родинами, вже вдруге проходить на Черкащині. Тут кожен може знайти справу до душі. Для найбільш активних – конкурси і розваги, в яких можна продемонструвати силу і спритність. Хтось, навпаки, віддавав перевагу спокійнішим розвагам.
Ми коли проводили в минулому році, дещо якось даний захід сприймався ще так, знаєте, як їжачки. Військові були як їжачки, то після того заходу були дяки моїй команді, особисто мені, нам всім дякували військові, говорили, що ми за цей день так переключилися, те, що ми не могли робити за місяць, за півтора. Тут робиться все, що можна зробити для родин наших захисників.
Всі активності заходу поділені на окремі локації. Через них, згідно з програмою, мала пройти кожна команда учасників заходу. Крім розваг, подія передбачала і серйозні моменти. Учасники дізналися про послуги, на які можуть розраховувати у межах програми реінтеграції захисників МХП «Поруч», медобстеження, лікування і реабілітацію, юридичну та психологічну підтримку, соціальну реінтеграцію та професійну адаптацію.
Цей проект відбувається в межах програми МХП «Поруч». Це програма по взаємодії з військовими та ветеранами, а також у партнерстві з компанією МХП «Урожай» та організацією «Патріоти рідного краю». Сьогодні тут ветерани із Черкаської та Київської областей, але ми плануємо такі заходи проводити по всій Україні, по всіх територіях, де діє програма МХП «Поруч». І цей простір, він працює вже давно, і тут регулярно відбуваються події для ветеранів. Як от сьогодні, також до Дня Покрови відбуваються спеціальні змагання з адаптивного виду спорту. Цей простір, він живе життям і служить українцям і ветеранам.
Захід мав не лише розважальну та реабілітаційну мету. За традицією, тут збирали благодійні кошти на підтримку захисників, зокрема 93-й ОМБ «Холодний Яр». А під час офіційного відкриття шанованих гостей, серед яких ветерани та волонтери, відзначили грамотами та відзнаками.
Сьогодні компанія МХП, компанія «Урожай» демонструє гарний приклад для наслідування, для популяризації таких заходів в нашій країні, за межами нашої області. Звичайно, цього всього б не було, якби сьогодні, зараз, ціною здоров'я, життя наші воїни не билися за нашу свободу, за наше майбутнє, так як це колись робили наші предки. Низький їм уклін, шана і повага нашим героям.
Сцена локації привертала увагу не лише під час офіційної частини. Тут дивували вправністю та технічною майстерністю прихильники бойового гопака, виступали виконавці народних пісень. Родзинкою ж став концерт відомих українських гуртів «Крутий заміс» та «Козак Сістем». За словами учасників заходу, свято вдалося на славу.
Більшість сімей, я впевнений, в день скільки разів не обнімаються, скільки ми сьогодні обнялися, і це тільки перша локація. Знаєте, зараз у ветеранській політиці є такий вираз «рівний рівному», і це насправді працює. Вони різні бувають люди, да, агресивні, там, спокійні, але коли вони приходять і його чекає такий ж самий ветеран, а завжди у військових є щось спільне, то вони йдуть на контакт і вони відчувають, що вони тут потрібні.
Владислав Бодринець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».